Ну, по-перше, так, дійсно, наші медики там героїчно несуть свою службу. Це можна там охарактеризувати тільки так. На рівні з військовими вони надають всю необхідну медичну допомогу, яку можливо в таких надважких умовах нашим цивільним людям. Крім того, це більшість це жінки, фактично, які там перебувають, це медики. Ось у них відвідань за добу приблизно біля 50 людей звертаються постійно за наданням медичної фактично допомоги, тому що, знову ж таки, місто досить серйозно і обстрілюється, і в тому числі ворог прицільно вислідковує фактично цивільних і, тобто, б'є по ним. Значить, постійні прильоти по житловим фактично будинкам. Знову ж таки, як я зазначав, постійне ушкодження критичної інфраструктури, однак місто, в принципі, працює, там зберігає надання всіх необхідних, скажімо так, послуг і щодо водопостачання, електропостачання для наших цивільних, які там залишаються. По місту Куп'янську ще залишається 1400 людей. Це лівий берег, там, відповідно, трохи більше 100 людей, і правий, тобто берег, десь 1200-1300 людей. Звичайно, що евакуація не йде за такими темпами, як би нам хотілося, тому що ворог досить серйозно обстрілює цей населений пункт, і ми комунікуємо, щоб, ну, скажімо так, з нього потрібно виїжджати для того, щоб зберегти гарантовано своє життя. Да? І, на жаль, люди залишаються і постійно проводимо комунікацію ось таку фактично вже індивідуально для того, щоб забезпечити такі, тобто, можливості. А щодо надання необхідної, тобто, допомоги під час евакуації, надання приміщень, то, в принципі, такі можливості у нас всі є.